Просто. Е, Так, вже що?
сорок два двадцать шесть.
Время, время, время.
четыре двадцать пять, четыре двадцать
чотири двадцять п'ять?
четыре двадцать два.
Вибачаюся за переривку зв'язі. У нас о, виникли проблеми з трансляцією. А зараз трансляція є? Фу. Спасибо. Номер сімдесят два веде м'яч. Номер вісім. Трьохочковий кидок. Невдала спроба. Номер сімдесят два. Підбір м'яча. Ой, щось невдалий пас, щось з рукою. І це пробіжка від Русі Євтушенка. А де Левік? Подивись, де Левік. Розкажи за Левіка.
Ты в магазине.
Два очки від номера вісімдесят. Я попросив, колись тобі, пожалуйста. Диви, давай здачу сюди. Здачу давай. Що?
Ты там читаешь?
Це був подарунок. На. Поїхали. Номер сімдесят два отримає м'яч. Спроба обіграшу. Пас на вісім, на восьмого, ой, на шостого номера. Номер шістдесят сім. Спроба. Ну да. Номер два. Пас на вісімдесят першого. шістдесят перший. Веде м'яч. Степбек. Кидочок. Не влучно. Номер сімдесят два з м'ячем. Кидок не влучно. І це був фол. Це не спортивний. Тренер каже, що це не спортивний фол. І я з ним повністю згоден. Номер двадцять чотири дуже агресивний.
Йому потрібно, ти, потрібно трішки охолонути. Пусть на лавочці. Пусть на лавочці посидить чуть-чуть. Буде добре. Два кидочки від Харуна. Вови. Перший влучний. Зразу ж перший є. Другий виконує. Другий кидочок від Вови Харуна. І це. Це не влучно. Була гарна спроба. Підбір за Ромцем. вісімдесят перший номер. Це аут. Це аут. Не зміг втримати м'яч. На користь нам. Вова Харун викидає м'яч. Пас на Ромця. Ромець пас на Євтушенка. Євтушенко з-під кільця. Два очки. Два очки від Руслана Євтушенка. Номер вісімдесят один. Що це за був spin move і фол? Буде пробивати два кидочки.
Как же я заколебала говорить.
Перший кидочок влучний. Перший кидочок від номера вісімдесят один залітає. Другий мимо. Оу. Другий мимо. Але так, аут.
Э, чуешь? Давай два на два будем писать.
Е, м'яч залишається за Барсом. Русь Євтушенко. Пас на Вову Харуна. Вова Харун. Щось було не дуже. Але е, кидочок від Русі Євтушенка. І підбирає Назар. І добив, намагається добити, але це фол. Це фол, два кидочки буде пробивати Назар.
Смотри.
Який там счет?
сорок вісім двадцять дев'ять. Друга спроба від Назара. О, не влучно, не влучно. На... О, яка, яка боротьба за м'яч від номера сьомого Назара. Яка боротьба з номером другим. М'яч, м'яч залишається у Барса.
Ми сьогодні будемо виставимо на канал.
Положіть м'ячі! Вам кажуть, м'яч положи!
Чуєш, Льова? Трансляцію запишемо, як Пуштім будуть грати, і виставимо на канал Пуштіма буде. А сделаем нарезочку. Полізли на канал. І оце все снять і тупо виставити.
Так, викидає м'яч Вова Харук.
Чуєш, це ж братія Левіка.
Пас на Кажанова і добиває в повітрі. Було, було дуже гарно від одного касання. Що нам покаже Джуніор? Джуніор. Воу! Це був дуже поганий кидок. Підбір за Русій Євтушенком. Кажанов. Пас. І не влучно.
Льова, тобі за такі.
Вова! О, пас! І це фол. Знову фол від номера другого. Номер другий отримує. Чуєш?
А я думаю, а я вообще все. Два кидочки буде кидати Вова Харун. Перший є, є перший кидочок від Вова Харуна. Повторюю, що він дві тисячі шістнадцятого року народження. Показує майстер-клас. Другий кидочок і влучно. Два кидочки Вова Харун забиває. О, заміни, заміни відбуваються у Барс Полтава. Міняють Ру, Ру, Русію. Ру, Руслана Євтушенко міняє номер десять. Харків викидає м'яч. Пас на сімдесят першого, він виводить м'яч. Кажанов захищається. Кажанов. Дуже гарна, дуже гарний захист. Номер вісімдесят перший навіть не знав, що зробити від такого захисту. Номер другий викидає м'яч. Пас на сорок п'ятий. І це невлучно, невлучно з-під кільця, з-під кошика. Можна було це забивати, але не влучно. Номер сімдесят сьомий і лівою ручкою. Який гарний кидочок. Це було дуже гарно. Номер сорок п'ятий, пас на другого. Другий номер і це був фол, але не зараховується, це був фол знизу. О, пробиватися не буде. Номер шістдесят сім Іван Лащ отримує фол. Він отримує перший, перше персональне зауваження за всю, за всю гру. Номер другий викидає м'яч номеру п'ятому. Номер другий. Спроба обіграти, але вона не вда-, не вдалась. О, пробіжка. Номер сім Назар. Дуже неприємна пробіжка, але маємо те, що маємо. Номер шістдесят перший. Джуніор викидає м'яч. Пас на дванадцятий номер. І це невлучно. Невлучно. Оу! Номер вісімдесят перший дуже, дуже неприємно падає. Дуже неприємно падає, але наколінники роблять своє.
И лучше все равно.
Аня. Перша спроба. Не влучно.
Субтитри. Друга
Другий кидочок. А, це не влучно, це не влучно.
Субтитри будуть, я не понимаю.
О, чи він сам промазав, чи травма повлияла, але факт є факт. Ого, жорстокий дуже фол зі спини. вісімдесят перший номер не розуміє, що коїться, та й тренерша теж.
Ти не забувай кнопочку паузу включати.
Щось вона там. Щось вона там.
Чуєш, Льова, у тебе минута ноль п'ять, а туди тридцять вісім секунд.
Щось вона краще б далі сиділа, щось там, не знаю. Щось робила.
А це був пранк.
Так, два кидочки буде пробивати номер десять. Я. Як його звати?
Никіти ж. Ні, ні, я не знаю. Як його зовут?
Я?
Макс, Максим, Максим.
Макс пробиває перший штрафний кидочок. Не забув?
Ні, ні, ні.
Другий кидочок. Е, заступ за лінію, тому він не зараховується. Джуніор викидає з блоку. Поки що Барс дуже сильно домінує над своїм суперником.
Зрозуміло, що сьогодні перемагає Барс.
О, а чому? Чому м'яч не переходить до наших? Номер два. Виводить м'яч. Оу. О. Це був дуже гарний такий move. О, це був пронос м'яча. Спроба обіграшу. Кидок. О, не влучно, не влучно. Але це аут. Макс не зміг зібрати м'яч. Номер дванадцять кидочок. Не влучно. Три. І Вова Харон. Спірний м'яч. Спірний м'яч, але о, що нам скаже арбітр? О, м'яч. М'яч за Барс. Ой, за Джуніора. Джуніор Харків. Номер сорок п'ять викидає м'яч. О, о, Назар номер сім захищається. Пас на номера другого. І кидочок не влучно під сирену не влучив. Третя четверть закінчиться з рахунком п'ятдесят чотири двадцять дев'ять. Перерва.
Початок третьої четверті. Ромець викидає м'яч. Закінч. Заключительна чверть.
Ти мікрофон включив?
Так. Не хвилюйся, Святослав Ярьома. Я вимкнув мікрофон. Номер сімдесят два отримав м'яч. Антипов Нікіта. Пас на Волобуєва, Волобуєв! Проход! І не вда...
Лучшие донаты для стендов два, G G стендов.
Не дуже вдало спроба. У Волобуєва. Номер шістдесят один переходить м'яч, пас на двадцять четвертого. Спроба забити, але ні, немає. Спірний м'яч, спірний м'яч. О, м'яч залишається за Джуніором. О, м'яч знову за Джуніором.
Комментатор понял. Приємного аппетита.
О, Нікіта, спірний м'яч зараз буде так? Ні, ні, ні. Це був пас. Дуже гарний пас. Оу. Неправильне ведення від Ромця. М'яч залишається за Джуніором.
Пас на двадцять четвертого номера. Спроба, але не. Вона не доходить, не доходить до кошика. Так, номер сімдесят два. Номер сімдесят два Нікіта Антіпов виводить м'яча. Що за обіграш? Що? Що за обіграш? І пас на Шайдера. Івана. Іван. На Ромця. Волобуєв. Під кошик. Майже влучно. М'яч залишається за Барс Полтава. Барс Полтава. Так. Номер сорок один. Вибачте, що я відійшов, були технічні проблеми. Так. О, Нікіта Антіпов. Спроба обіграшу. І вона влучна! Да, Нікіта Антіпов показує, що він має, має потенціал, має, вміє грати. Номер три, невлучно. Фол, фол на номері три. Номер три буде пробивати два кидочки.